Наймудріших, найкреативніших, найрозумніших, найпозитивніших, найактивніших, найсучасніших, найщедріших, найтурботливіших, найдисциплінованіших, найпринциповіших наших вчителів.
Найкращих, найдобріших, найелегантніших, найвинахідливіших, найталановитіших, найщиріших, наймиліших, найвідповідальніших, найуважніших. Вітає студентство комунального коледжу Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж.
Червоне то любов, а чорне Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Для вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, оголошується хвилина мовчання.
Для привітання слово надається директору коледжу.
Шановні викладачі, п'ятого жовтня ми відзначаємо професійне свято всіх працівників сфери освіти – Всесвітній день учителя. Я хочу від імені адміністрації коледжу сердечно привітати всіх нас цим знаменним днем і висловити найщиріші слова вдячності та поваги нашим викладачам. Ваша неймовірна відданість та наполегливість у навчанні та вихованні студентів важлива завжди, а особливо зараз в умовах воєнного стану. Нехай мудрість, терпимість і талант завжди супроводжують нас в цій нелегкій освітянській ниві. Будемо згуртовані, як ніколи. Сьогодні світ переживає складні випробування, і ваш внесок в розвиток освіти стає ще більш вагомим. Ви справжні герої, адже несете світло знань у серця наших студентів, використовуючи для цього всі можливі засоби, допомагаючи молодому поколінню розуміти, пізнавати і усвідомлювати сучасні події. Шановні викладачі, ми пишаємося вами та сподіваємося на подальші досягнення і здобутки. Від себе особисто бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної життєвої енергії, наснаги, добробуту, родинного затишку, щастя і, звичайно, миру та перемоги.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую
Ти знаєш, я така щаслива, що народилась і живу в Україні. У нас найкраща країна, найкращі люди, і я з гордістю промовляю ці слова. Ми з України.
Так, у нас усе найкраще, навіть кава у нас найароматніша, і осінь найрізнобарвніша.
Осінь. Та в ці осінні дні свято в наших викладачів. І викладачі у нас також наймудріші. А ти знаєш притчу про вчителя?
Розкажи нам.
Коли народився новий учитель, до його колиски спустились три феї. І сказала перша фея: ти будеш вічно молодий, бо поруч з тобою завжди будуть діти. І сказала друга фея: ти будеш гарний думками і душею, тому що немає більш шляхетного покликання, ніж дарувати своє серце дітям. І сказала третя фея: ти будеш безсмертний, тому що продовжиш своє життя у своїх студентах. Але тут до колиски спустилась четверта фея, зла, і похмурим голосом проверещала: але ти вічно будеш перевіряти зошити, робочий день твій буде вісім годин до обіду і вісім годин після, всі думки твої будуть в коледжі і тільки про нього, і ніколи ти не заспокоїшся. Так що вибирай, доки не пізно. Вчитель відповів: ця фея завжди з'являється занадто пізно, і ті вчителі, які вирішили пов'язати своє життя з дітьми, вже ніколи не змінять цієї прекрасної професії.
Так, наші викладачі найпрекрасніші, і їх не торкнулась зла фея. І хто б, якби не ви, наші вельмишановні, поруч з нами йшов усі ці роки.
Слово для привітання надається завідувачам відділення коледжу.
Добрий день, вельмишановні колеги, дорогі серцю студенти. Я пишаюся нашим коледжем і з упевненістю можу сказати, що приводом для гордості є ви, наші викладачі. Вітаю вас з професійним святом. Нехай кожен ваш день надихає, дарує сили, любов і просте людське щастя. Звичайно, студенти поки ще не в змозі оцінити ваш внесок у їхнє життя. Але я знаю напевно, що навряд чи хтось ще витратить стільки сил, турботи, терпіння і часу, щоб озброїти наших студентів найціннішим ресурсом – знаннями та вміннями вчитися і навчати інших. Шановні мої колеги, добрі, чутливі, чуйні, щирі, справедливі, найталановитіші викладачі. Ви по праву можете пишатися собою.
Наш коледж – це ви, ваша праця, ваше терпіння, ваша турбота про студентів, ваші знання, ваше невичерпне натхнення і ваша невичерпна віра у професію. Адже ми з вами не просто викладачі, ми вчителі вчителів. Від усієї душі вітаю вас з Днем Учителя. Нехай ваша доброта повернеться вам нескінченним щастям і вдячністю студентів. Дорогі студенти, ви зробили правильний вибір, вступивши до нашого коледжу і вибравши свою майбутню професію, професію вчителя. На ваших плечах велика відповідальність – подавати приклад підростаючому поколінню. Бажаю терпіння і удачі! З Днем вчителя вас, майбутні наші колеги! Я хочу, щоб це свято залишилось вашим професійним святом на все життя. Нехай збудуться всі ваші найзаповітніші мрії, і нехай обрана професія приносить тільки радість і натхнення. Дорогі колеги, міцного вам здоров'я, душевних сил, гармонії в душі і в серці, миру та найшвидшої перемоги. Спасибі вам, шановні педагоги! Ми цінуємо ваші старання. Зі святом вас! Дякую.
Дорогі працівники педагогічної ниви, колеги, батьки, студенти. Легкою ходою, з букетом осінніх квітів і ласкавими сонячними променями іде до нас і до наших осель професійне свято – День вчителя. Прийміть найщиріші вітання від тих, хто давно покинув шкільний поріг, і від сьогоднішніх учнів та студентів, що йдуть до вершини знань. Бажаю терпіння і мудрості, міцного здоров'я, творчих успіхів. Нехай ваша душевна краса і благородство стануть надійним фундаментом щасливого, мирного життя.
Дозвольте привітати вас із Всесвітнім днем вчителя. Це величезна праця достукатися до кожного студента, з кожним щедро поділитися знаннями і кожному подарувати частинку любові і віри в себе. Це справжнє покликання навчати і виховувати, пропускати через власне серце їх засмучення і радості, оточуючи їх щирою увагою, теплом і турботою. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, оптимізму і удачі!
День вчителя – це чудова можливість подякувати вчителям за їх нелегку працю. Педагог нового століття – це не просто людина з профільною освітою, яка вирішила працювати за фахом. Це професіонал своєї справи, ерудований і бездоганно освічений, творчий. Місія вчителя – навчити студентів думати, приймати рішення, нести відповідальність за свої вчинки, ставити правильні цілі і досягати їх. Виховання людини – ось головне завдання педагога. Ніяке сучасне оснащення та інновації не зможуть замінити педагогічного таланту. Наші вчителі не мають рівних в чуйності і майстерності. Вам було дано дар від Бога вчити і дарувати знання світлим умам, розвивати нове покоління. І у це свято я хочу висловити подяку за мудрість і відданість улюбленій справі кожному з вас. Бажаю вам добра і щастя, здоров'я і любові, завзяття та терпіння. Нехай ваше покликання принесе вам величезні плоди успіху, а головне – задоволення від виконаної роботи. Вітаю вас зі Всесвітнім днем вчителя!
Нехай здійсниться наша мрія, і ми почуємо найбажаніше для нас слово – перемога.
Ми всі хочемо, щоб перемога прийшла в наші домівки якнайшвидше. Ми бажаємо, щоб у вашому житті та у нашій рідній Україні до сірих та чорних фарб додалося багато яскравих кольорів.
Любі наші наставники, у цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжально плине час.
Ми усвідомлюємо, наскільки важко вам торкатися жорстокою правдою наших сердець, і розуміємо, як нелегко часом знайти з нами спільну мову.
Але саме сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше давнє і сокровенне прохання.
Дорогі викладачі, любіть нас такими, якими ми є.
Недовченими і заученими,
Веселими і засмученими,
окриленими і засмученими,
ледачкуватими і непередбачуваними.
непрощеними і пробаченими.
Словом, любіть нас так, як ми вас любимо.
Любимо.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти І грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.